Всім привіт, з вами Вадим і <laughs> та.
І Волода.
І ми хотіли зняти такий челендж, як е, солене яблуко. Покажи яблуко. Е, ось моє. Е, суть цього челенджа в тому, що ми маємо полови... з'їсти половину яблука солені. Ось сіль.
Так.
Да.
Не дуже видно.
О, бачите, сіль.
Ой, сипеться.
Сіль. І е, ми маємо все з'їсти. Значить так. Е, що, починаємо? Володь, ти перший.
Ні. Угу.
Показуй, як ти солиш. Все, все, посолив, посолив, посолив. Все, хват, хват, хват. Значить так, тепер показуй. Дивіться, ось він посолив. Це сіль, чесно.
Не цукор. Бо цукру такого нема.
Так. А, не чекай, спочатку ти, давай їж. <laughs> Смачно. Смачно?
Це нормальне яблуко.
Та, солене. Тепер інший кусочок. Солене. Не випльовувати. Це считай підготовка до бобів Гаррі Поттера. Наступне.
Ммм, це буде.
Що ж ти швидше?
О, я перегладен.
Добре, давайте, давай тепер я собі показую.
Бле.
Так.
А що ти таке?
Та чекай. Та, та, блін, посуд. Ти, ти ж...
Все.
Дебіл, значить ти всю сіль. Так треба. Ось. Солен. Ось, бачите.
Це неможливо. З'їсти.
Е.
Та поки спочатку нормально, а потім.
Ей, яблуко ми.
Я не буду їсти далі.
Ми мали все. З'їсти. Ммм.
Ти що, ви?
Вроде нормально.
Та перше нормально, а потім уже пішло.
М.
Як я казав, ну, нормальне яблуко, потім уже йде таке.
Нормальне яблуко, що це? Наркоман?
Кава, кава.
Фу.
Ти не можна їсти.
Ну що ж.
Попробуйте собі. Думаєте, це легко. Ми теж перше думали, що це легко з'їсти солене яблуко.
Я, а ти таке... Це солене.
Ой.
Воно кусає.
Ні.
Ти свою половину викинув, давай.
Спасибо, спасибо. Один кусок.
Давай один раз. Ми можемо ще половину з'їсти.
Какая?
<laughs> Що це така сіль в тебе?
<laughs> Нормально, правда? Ну що ж.
Ой, фу.
Ось, все, ми яблуко з'їли, ось качанчик. Ну що, це був челендж. Челендж виповнено.
А зараз ми...
Е,
Ні, не ви...
Не раджу повторю.
Не виповнено, ведь ми ще не, не з'їли ні одного.
Нормально. Ти вообще половину викинув. Не кажу, не повторюйся.
Та мене,
Це, це, це гидотно. Отруїтись можна. Е, що ж, а з вами був вот.
мене вже печ... Вона мене вже печінка болить.
Вообще то печінка тут, а ти по пузо чешеш.
А.
Ну що, з вами був Вадим і Володя. Володя. Е, що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Вадим і Володя. Всім пока.